Переможемо зиму разом. Справді, половину вже перемогли. Зауважимо, що сьогодні вже на календарі п'ятнадцяте січня. Телемарафон «Єдині новини» триває. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. Продовжуємо працювати.
У нас же в студії, як бачите, є гість, є два пристрої, про які ми будемо говорити. А говоримо ми про дуже необхідну річ на фронті. Це засоби радіоелектронної боротьби. Пристрій РЕБ генерує перешкоди в радіочастотному діапазоні, діапазоні, що використовується для управління безпілотником, унаслідок чого цей безпілотник втрачає зв'язок з оператором і стає некерованим. Якщо простими словами, то реби рятують життя наших воїнів на фронті, захищаючи їх від ворожих дронів таким собі невидимим куполом. А наскільки підрозділи на фронті забезпечені ребами, чи маємо потужності виробляти їх масово в Україні? Ми далі говоримо з гостем нашої студії. Це Ярослав Філімонов, співвласник компанії виробника антидронових систем «KVERTUS». Пане Ярославе, вітаємо вас. Нещодавно була заява від, здається, Юрія Ігната, який говорив, речника повітряних сил, який говорив про те, що громадам в Україні варто би запасатися ребами для того, щоб створювати перешкоди, можливо, ракетам, якимось дронам. Але давайте почнемо з того, що треба розділяти реби. Так? Ті реби, які можуть чинити перешкоди ракетам, це якась окрема група ребів, а ті реби, про які ми говоримо як такі, що захищають наших захисників на фронті, це якась окрема група ребів. Що, чим ви займаєтесь?
Ну, до речі, Юрій Ігнат вчора сказав про ці реби нашим колегам Ірі Прокоф'євій і Євгену Плінському, відповідаючи на запитання про ті реби, які під час останньої великої масованої атаки ракети розвели, які зникли. Ми про це...
Це мова йшла тоді про двадцять ракет, якщо я не помиляюся, так?
Так.
Угу, які
І, і це таке було доволі незвичне повідомлення від повітряних сил, що ракети кудись зникли.
зникли. Так, збилися з курсу. Отже, пане Ярославе, вам слово. Так, розкажіть, давайте так, про те, чим займаєтеся ви.
Доброго дня. Ну, дякую за запрошення. Я хочу максимально простою мовою донести, що таке РЕБ взагалі і РЕР, і, і на що воно потрібно. Те, що ви кажете про засоби, які мають вплив на ракети, це РЕБ такої дальньої дистанції, це досить потужна така радіоелектронна зброя, яка досить об'ємна, її возять вантажівками, і вона займає багато місця.
А це наша зброя чи зброя партнерів?
Ем, Я думаю, що однозначно є наша українська зброя, та, яка ще залишилася з давніх часів.
Ну, радянський спадок, так?
Та, і, скоріш за все, можливо, ми про це не знаємо, але, скоріш за все, є у нас якісь подарунки від наших партнерів. От. Що стосується наших виробів, ну, нас на передовій часто називають РЕБ останньої інстанції, а ми його називаємо РЕБ тактичної дії. А ще до повномасштабного вторгнення, до двадцять другого року, не було настільки поширене використання дронів, в тому числі їх називаючи весільні дрони, та, ці комерційні, і не було настільки поширеного застосування скидів, розвідки, не було вже про еф пі ві-дрони камікадзе взагалі мова, ну, тоді не йшла.
Зараз це дуже масове явище. Е, Їх дуже масово почали використовувати з самого початку повномасштабного вторгнення, а зараз це набуло просто критичної маси, особливо використання еф пі ві-дронів. Слід зрозуміти, що еф пі ві-дрон – це маленький дрончик, який коштує триста-чотириста доларів. Це керований баражуючий снаряд. Тобто він несе в собі вибухівку і може залетіти досить точно в будь-яку точку, автомобіль, бліндаж, людину, там будь-куди.
І що з цих двох пристроїв з ним справляється?
З цих двох пристроїв з ним справляються і один, і другий пристрій, тому що, ну, давайте спочатку от про рушницю антидронову, ось вона таким чином виглядає. Це на сьогоднішній день саме універсальний засіб, тому що він блокує шість каналів частот, і під ці канали підпадають і керування телеметрія дронів комерційних, і керування дронів еф пі ві, тобто це такий саме універсальний засіб на сьогоднішній день, який можна використовувати.
Тобто летить дрон, направляєш. До речі, потрібно, бо воно ж виглядає як рушниця. Тобто з приці... ну, як прицілюватися потрібно чи ні?
Так, в народі вона так і називається, антидронова рушниця. Е, при, прицілюватись,
Але по факту вона випускає щось невидиме, правильно?
так, по факту вона генерує сигнал перешкоди, який перешкоджає потраплянню сигналів до дрона, і він стає некерований і таким чином знешкоджується.
Тобто, простою мовою, воно е, блокує що? джі пі ес, розпізнавання?
Блокує е, будь-які сигнали керування, передачі фото та відеосигналу та джі пі ес е, позиціонування та з супутником.
Угу. Навігацію. А разом з тим воно не заважає тим, хто його використовує. Іншою мовою, якщо це використовують українські військові проти російських дронів, як це на нас впливає?
Е, на жаль, зараз в наших військах система свій-чужий, вона відсутня. І тому е, тактика використання радіоелектронної зброї, вона вже розробляється на місцях. Потрібні дуже виважені комунікації між підрозділами, тому що ця, ну, friendly fire ніхто не відміняв, на жаль.
Угу.
І ці засоби, вони садять як свої, так і ворожі дрони. Тому комунікації – це наше все. Стосовно того, чи потрібно прицілюватись, прицілюватись не обов'язково, важливо просто направити засіб в сторону дрона. Тут стоять антени спрямованої дії, вони діють досить на велику дистанцію, і кут розкриття тридцять градусів забезпечує там на кілометрі дистанції досить велику обширну зону ураження. І якщо в цій зоні ураження знаходиться два або три дрони, вони також так само попадають під дію.
І от стосовно цих рушниць, ваш співробітник вашої компанії Вадим Чухрай в інтерв'ю півроку тому, здається, двадцять четвертому каналу, mm-hmm. розповідав про те, що виробництво цих антидронових рушниць, воно не поставлено було іще півроку тому на такі, знаєте, промислові рейки. І mm-hmm. він розповідав, що зазвичай це просто йде збір, люди збирають там чи то підрозділу, чи комусь там окремо на фронт, якимось бійцям. І за підсумками цього збору вже дивляться, скільки вони можуть у вас придбати таких антидронових рушниць. Зараз ми знаємо, що у вас є два сертифіковані Міністерством оборони пристрої. Що це за пристрої і чи вже змінилася ця схема, що ви не, не виробляєте їх з розрахунку на те, скільки зібрали коштів, а чи є у вас вже замовлення від Міністерства оборони?
Е, та, я відповім трішки, е, трішки назад відмотаю ситуацію. Дійсно, у нас ситуація розвивається в нашій компанії досить е, швидкими темпами. І якщо на початок, е, на початок вторгнення повномасштабного, на початку двадцять другого року ми могли робити таких пристроїв на десятки в місяць, на початку двадцять третього року могли робити на сотні в місяць, то зараз ми їх робимо на тисячі. Е, ринок дуже сильно і можливості дуже сильно змінились за ці два роки. І е, дійсно ще рік тому основним е, донором для купівлі цих засобів як адресної допомоги військовим підрозділам були переважно благодійні фонди та бізнес. Е, зараз ситуація дуже сильно змінилася і вже е, відсотків, мабуть, дев'яносто е, тих, хто купує ці засоби, це е, військові частини, військові підрозділи та також Міністерство оборони.
Державним коштом ви маєте на увазі?
Так, так, вони отримують допомогу від своїх територіальних громад і за ці кошти купують ці засоби. Що стосується сертифікованих засобів Міністерством оборони, в кінці двадцять третього року ми поставили на озброєння засіб Контр-еф пі ві та Контр-еф пі ві Backpack. Це, по суті, пристрій, який е, убезпечує наших військових від еф пі ві-дронів, які працюють е, на двох частотах, це самі розпов-, розповсюджені еф пі ві-дрони. І різниця між ними в тому, що один такий якось за мною стоїть на тринозі, він може ставитись...
А цей сертифікований на тринозі?
Так, цей, що на тринозі, це сертифікований засіб, він стоїть на озброєнні. От, і він може використовуватись як на броні, на військовій техніці, в окопі, на човні, будь-де. То бекпек – це засіб такого самого формату, але в рюкзаку. Відповідно, його можна використовувати для е, більш таких тактичних завдань, для ви-, в-, виходу на завдання, там, для штурмів, для евакуації, для роз-, розмінування і е, нести його на собі.
А, а як це на практиці працює? Потрібно, щоб, наприклад, захистити, щоб бліндаж від влучання еф пі ві дронів ставиться цей пристрій, так, і він як такий невидимий купол захищає від еф пі ві дрона, правильно, всіх хлопців, хто в бліндажі чи в окопі. І це потрібно, щоб він працював двадцять чотири на сім, чи як?
Е, тут знову ж таки ми з вами повертаємося до тактики використання. Ем, у нас є велика проблематика зараз в засобах радіоелектронної розвідки у військах, особливо портативних засобах. І коли ті позиції і ті підрозділи, у яких є ці портативні засоби, вони отримують сигнал про те, що в їх сторону рухається якийсь дрон, і вони тоді можуть вмикати, знешкоджувати і вимикати.
Ага. Але це два різних пристрої – розвідка і заглушити.
Так, це два різних пристрої. Так, так, це різні пристрої.
Е, у тих, на тих позиціях, де, наприклад, немає у військових цих засобів розвідки, вони виносять його зазвичай там на певну дистанцію від конкретної позиції, вмикають, і він у них працює постійно.
Угу.
І слід зазначити, що цей засіб він може працювати двадцять чотири години на добу.
А скільки взагалі от ця продукція може на фронті служити? Ми вже звикли, що дрони камікадзе – це розхідний матеріал, який, ну, який вбивається, і дай Боже, щоб це влучання було чітким.
Угу.
А от скільки така рушниця може прослужити?
Знаєте, це можна говорити як про такий, як про джип військовий. Він може прослужити один день, а може три роки.
А може на перший день отримати...
Та? Але я відповім по-іншому. Один з наших перших виробів, рушниця антидрон, ще з сімнадцятого року, вона тоді трошки в іншому форм-факторі була, така двохстволка була, він досі працює. От. Недавно були на сервісному обслуговуванні, ми там почистили, помили і віддали назад.
Тобто, якщо немає влучання ворожих снарядів чи дронів, сам по собі він може працювати багато років.
Так. Та, він може працювати багато, так.
Ярославе, а ви говорите про те, що цей пристрій може працювати двадцять чотири на сім. Наскільки він є безпечним для тих, хто знаходиться поруч з пристроєм, тому що це якась невидима дія і, знаєте, відразу думаєш про якусь невидиму шкоду, тобто це якісь випромінювання.
З точки зору здоров'я, це як це, це як людина, біля якої хочуть побудувати вишку п'ять джі, да?
<laughs> Ну, от приблизно так.
Ну, я завжди відповідаю на це питання, що більш шкідливо: влучання дрона камікадзе чи робота, да, чи випромінювання цього пристрою.
Випромінювання.
Звісно, що будь-який сигнал, який в зоні дії якого знаходиться тривалий час людина, він певну шкоду здоров'ю наносить. Але ми говоримо про те, що це портативні засоби РЕБ, які не працюють там двадцять чотири на сім, вони працюють тоді, коли це потрібно. І е, у рекомендаціях до використання ми говоримо про те, що одна людина не має працювати довше, аніж одну годину на добу з цим обладнанням. І таким чином е, убезпечуємо якраз питання по здоров'ю. Тому е, ну, саме безпосередній вплив на здоров'я, він там достеменно не вивчений, але ті потужності, які знаходяться саме в портативних засобах, вони не настільки е, високі, великі для того, щоб критичний якийсь, е, наносити якийсь урон.
А на що скаржилися? На запаморочення, головний біль?
Е, не було скарг ще.
На...
А як ви взагалі тестуєте пристрої? Тому що одна справа – це тестувати на полігоні, а інша справа на фронті, або десь поруч з фронтом.
Угу. Е, ну, по-перше, слід зазначити, що у нас є вхідний контроль якості, тобто всі комплектуючі, які приїжджають, вони спочатку тестуються на відповідність заявленим характеристикам, щоб ми були впевнені, що ми збираємо вже робоче обладнання. А що стосується роботи обладнання в польових умовах, та у нас є декілька видів тестувань. Ми, як на полігон в районі Києва, десь можемо виїжджати для того, щоб демонструвати, показувати і навчати користувачів, і відомчі випробування робити. Так і виїжджаємо в бойові умови, наближені до бойових умов, тобто ми проводимо там Умовно кажучи, там, наприклад, в Донецькій області на відстані там, десять кілометрів від нуля проводимо навчання і показові виступи, як працює, щоб наглядно продемонструвати, як ми саджаємо дрони, як еф пі ві-дрони падають. І є е, ситуації, коли ми висуваємося безпосередньо на нуль для того, щоб в бойових умовах показати, і, і, і тут вже важливо не тільки показати, як працює, а й самим зрозуміти, що таке бойові умови, в якій, в якій ситуації, наскільки це стресова ситуація для бійця, як він реагує. І це для нас просто безцінний зворотній зв'язок, тому що за допомогою таких виїздів і таких тестувань ми отримуємо досить багато а, такої інформації, яку потім впроваджуємо в, в зміни в нашому обладнанні.
Пане Ярославе, ми почали з того, що є великий РЕБ, якщо так можна сказати, і маленький РЕБ, що є РЕБ, який зупиняє ракети.
Угу.
Що найбільше зупиняють ваші пристрої? Ті шахеди, які летять по цивільних об'єктах в тилу. Проти них теж ці антидронові рушниці працюють?
Наші антидронові засоби більше всього а, зупиняють це комерційні дрони та еф пі ві-дрони. Тобто це дев'яносто відсотків мас-маркету, який сиплеться на голови нашим бійцям.
На лінії фронту, так.
Що стосується шахедів, це питання до кінця не вивчене, тому що ми, на жаль, не отримали жодного робочого шахеда для того, щоб на ньому протестувати. Але в нас є певні припущення, що, впливаючи на його зв'язок з супутником, ми можемо порушувати точність попадання цих дронів в ті цілі, які вони собі намітили.
Пане Ярославе, а взагалі, як, якщо ми просто дивилися тільки що відео з полігону і взагалі про випробування заговорили, як складно навчитися от, цією, цим пристроєм, який ззаду, позаду вас, застосовувати його?
Угу. Угу.
Потрібно мати якусь технічну освіту?
Ем, ні, тут не потрібна технічна освіта, тут потрібна базова теоретична підготовка і невеличкий практичний курс. Ми все наше обладнання робимо максимально простим. Ось, наприклад, в цій рушниці антидроновій є одна кнопка вкл-викл.
Коли
Все, більше ніяких налаштувань, нічого іншого тут не можна придумати. Так само от в контр-еф пі ві. І зазвичай ми, коли виїжджаємо на передову працювати, ми також проводимо навчання і цей теоретичний практичний курс.
Mm.
І до того ж, у нас є партнерка з школою «Крук». От, ми зайшли з ними в проект, де ми їм надали наше обладнання, і вони навчають, вони навчають пілотів дронів, дронів камікадзе. І також у них зараз є курс по антидронам. Тобто будь-хто, чи це військовий, який безпосередньо працює з обладнанням, чи це цивільний, який планує е, залучитися до лав Збройних сил України, він може пройти цей курс і він буде розуміти теоретично і практично.
А, а можна я візьму?
Пане Ярославе, ви го...
Ви просто кажете про таку легкість використання. Ну, він Не, не, важ, не важкий по своїй суті. А де це?
Ви розповідали, як сильно ви масштабувалися, та, від десятків до сотень, а людей вам вистачає, щоб це масштабувати, потужностей?
Угу. Ну, це, мабуть, одна з головних проблем взагалі на сьогоднішній день, тому що комплектуючі, е, обігові засоби, це все можна знайти. А от люди, ем, я завжди кажу, що люди – це наш основний капітал, тому що це ті, хто своїми руками робить результат. Так ось це, мабуть, є одна з основних проблематик. Е, ну, ось, до прикладу, ми зараз шукаємо технічного директора. Е, Ми створюємо ар енд ді відділ, який, який займається новими технологіями, розробкою нових рішень в сфері радіоелектронної боротьби та розвідки. І ось, наприклад, технічного директора ми вже не можемо знайти більше чотирьох місяців саме з тими.
Як вас знайти, якщо потенційно ваш технічний директор зараз вас дивиться?
Якщо зараз нас дивиться потенційний технічний директор, то ми є у всіх соцмережах, можна...
Як KVERTUS?
Так, як KVERTUS, можна в, в Гуглі вбити в, в пошукову цю строку і е, видасть контакти, можна написати в Інстаграм, в Фейсбук, можна мені особисто в Фейсбук чи LinkedIn.
А ви з чим пов'язуєте брак людей? З тим, що багато виїхало, чи багато на фронті, чи багато інших потреб?
Це комплексна така ситуація склалась, тому що, по-перше, багато в лавах Збройних сил, і там дійсно дуже багато класних висококваліфікованих спеціалістів, яких я бачив на свої очі навіть. Друге, це те, що взагалі сфера miltech, вона зараз переживає такий пік розвитку, і ці спеціалісти в області радіочастот, радіофізики, вони зараз потрібні дуже багато де.
Ярославе, ви заговорили про брак кадрів, а як щодо комплектуючих? Наскільки ваші вироби залежні від комплектуючих з-за кордону і порівнюючи з такими ж самими зразками закордонними, наскільки ми з ними на рівні?
Угу. Угу. Ем, з комплектуючими, на щастя, на сьогодні проблем у нас немає. У нас досить добре налагоджені прямі контракти з виробниками по всім напрямкам. Але, звісно, що відсотків на п'ятдесят ці засоби, вони складаються з імпортних комплектуючих. У нас на сьогоднішній день іде досить цікавий такий ар енд ді проєкт, де ми розробляємо власні модулі, які генерують перешкоди, і антенно-фідерне рішення. От. І я думаю, що десь через півроку в нас ми вже будемо незалежні від постачальників саме цих модулів.
І одне з останніх запитань. У вас, коли на сайт заходиш, то в вкладці пристрої, там, здається, десять пристроїв радіоелектронної боротьби і лише один радіоелектронної розвідки.
Угу.
А радіоелектронна розвідка у нас був Євген Межевікін з позивним «Адам» в ефірі, який якраз наголошував на тому, що радіоелектронна розвідка зараз дуже потрібна хлопцям на фронті.
Так, це так.
Чому такий дисбаланс? Один проти десяти? Там важча технологія в радіоелектронній розвідці, важче дістати комплектуючі.
Е, все простіше. Перше, радіоелектронною боротьбою ми займаємося з дві тисячі сімнадцятого року. Радіоелектронною розвідкою ми зайнялись рік тому, на початку двадцять третього. Це перше. Друге, радіоелектронна розвідка, вона набагато більш технологічніша.
Угу.
Це не просто аналогові рішення, це вже софт, це вже плати, мікрочіпи, і це все треба об'єднати в одну мережу, відбалансувати, прорахувати математику і так далі. Проте ми маємо вже одне рішення, це наш продукт, який називається «Азімут», і це тільки перший етап в розвитку цього напрямку. Наступні етапи, у нас як мінімум ще три етапи, це е, засоби, які будуть і більш точно пеленгувати, і об'єднуватись в мережу, збирати базу даних, і їх можна буде використовувати на дуже широкій ділянці, і вони будуть моніторити постійно ефіри, давати інформацію.
Ярославе, з вашого досвіду, нам зараз виробникам потужним легко знайти спільну мову з тим же ж Міністерством оборони, от законектитись так, щоб справді хороші розробки потрапляли на фронт?
Я хочу сказати, що це стало набагато простіше, і особливо завдячуючи BRAVE один. Тому що е, ця платформа, е, особлива подяка Олегу, вони роблять все для того, щоб прискорити шлях назустріч держави і бізнесу. І вони залучають до себе будь-які цікаві розробки в сфері miltech і допомагають цим розробникам і пройти сертифікацію, і підготувати необхідні документи, і попасти в Міністерство оборони з тим, щоб вийти на державні контракти. Це дуже непростий шлях. Він, звісно, став набагато легшим останнім часом, але в цілому він дуже непростий. Не всі готові до цього шляху.
Через бюрократію чи через корупцію?
Ем, ні, через е, технологічний процес, тому що всі заявлені характеристики мають бути перепровірені, підтверджені, має бути вся е, технічна документація, конструкторська документація. А в нас, на жаль, дуже багато виробників такого рівня, е, скажімо, невеличкого, які не готові вкладатися в якраз у цю розробку всіх документів і виводити в офіційне поле всі свої пристрої. І це є великою проблемою.
Ярославе, дякуємо вам. Ви сказали про те, що, точніше, повідомили, де вас може знайти потенційний головний інженер, а де вас може знайти потенційний командир відділення чи командир батальйону, бригади, якому потрібен такий РЕБ. Це останнє, коротко про
Ми дуже швидко реагуємо на будь-які повідомлення в соцмережах. TikTok, Instagram, Facebook, LinkedIn, будь-де. Дуже швидко.
KVERTUS.
Нам KVERTUS, так, нам навіть можна подзвонити через Instagram, і ми піднімемо трубку і відповімо на всі запитання, дуже швидко проконсультуємо.
KVERTUS. Угу. Дякуємо.
Пане Ярославе, дуже дякуємо.
Дякую вам.
Ярослав Філімонов, співвласник компанії, виробника таких необхідних засобів радіоелектронної боротьби. Далі у нас невелика пауза, ми повернемося після неї.